Коротше, друга частина, третя, точніше, частина. От, коротше, далі сніжок іде. А це було прям пару секунд тому. Я, коротше, ту пару частин знімав, щоб YouTube. Ну, він тільки мені по 15 хвилин дає знімати. Я забув просто як забирати отакі. Ну, я ще, по суті, TikTok знімати. Я ламаю. Воно ламається, я кірку маю. Блін, класно на кірку села. Блін, я її снігом. Блін, я снігом протер. А воно в динамік впало. Так, не пофіг. Головне. Ай! Ай! Я впав. Оце вже був непланове. Опа. Уху! Я катаюсь зимою на качелі. А я скажу шипу. Я боюсь. Ладно, я і так України, то не буду нічого сказати такого. Мене і так, я майже нічого не пам'ятаю. Короче, я течтокер. Опа. Підійди купи. Опа. Йоу. Чувак. Я майже попадаю під санкції. Ну і скільки тут техніки було розбито? Redmi 4A, Redmi S3, планшет Prestigio, Redmi 5 Note якийсь там був, iPhone 4S, Fly, і ще що можна, я там розбивав. Я не, блін, якийсь там LG. Що ще я розбивав? Блін. iPhone 5, iPhone 5, два iPhone 5. Один, можна було сказати, з клаудом або без. В ідеалі тільки з дохом АКБ на паролі. А другий навіть не знаю. Так, ще я розбивав. Я не знаю, я більше нічого не пам'ятаю. Ну, я можу ще згадати, по суті. Ну, вроді би іще якісь. Ладно, я більше нічого не пам'ятаю.
iPhone. Ні, не, я його не розібрав. І ну і що можна сказати вам? Не ламайте телефони, ви будете тупими. Ну, коротше, Redmi 4A я міг зремонтувати екраном від Redmi S3, тому що є просто екран переставити, типу корпус. І так все було імбулечка, а так я просто взяв все поламав і лишився без нічого. А так міг з одного зробити двоє. S3 був на мій аккаунті мого тата, але коротше ніхто не пам'ятав пароль, і тоді телефон був заблокований. Ну, з нього було 16 гігабайтів, пам'ять не звільнялась, там куча гамна якихось було. 10 фоток, тільки було 10 фоток, і то більшість пам'яті зайнята було. І я не міг почистити. Redmi 4A 32 гігабайта. Мав кучу ігор, там Чікінгана, стару дуже версію.